Якщо казати про любов, то відчуття любові приходить не одразу. Спочатку така загадкова закоханість ледве-ледве торкається твоєї душі, а потім відбувається диво. Коли ти розумієш, що любов – це не страждання, що любов – це те, коли ти даруєш свої відчуття, піклуєшся і можеш відчувати себе в безпеці, в комфорті і просто бути, бути тут і зараз. Не боятися бути осудженим і просто відчувати цю мить, коли ти знаходишся поряд з людиною. Для мене любов – це відчуття легке. Така різна буває любов. Любов мами до дитини, любов сестри до брата, любов побратима до рідної землі. І коли мене питають, що значить любити, я кажу, це значить вірити. Вірити в те, що це дано тобі якимось шляхом не просто так, що ця любов дана тобі Богом. І ти розумієш, що тільки ця любов може рятувати, коли немає надії, коли немає сил змагатися йти далі. Тільки любов може врятувати, коли немає сили йти. Маленький ковточок надії, маленький ковточок щастя, маленького слова «люблю», дотик. Навіть коли людина мовчки сидить біля тебе і мовчить. Але ти розумієш, що ця підтримка вже нікуди не дінеться, що це твоя єдина опора, яка в тебе є. І ти розумієш, що любити – це значить вірити, що любити – це значить бути поряд, мовчати поряд, думати поряд, відчувати поряд.